Всім привіт! А в нас сьогодні весна, тепло, так гарно на дворі. Дівчата мої <laughs> ганяють. Я повідкривала клітки. Не дуже, звісно, вони щось хочуть ганяти. Ну, відкрила, дала їм свободу. Машка, що тобі ця клітка більше подобається, да? А, я поняла, там Дашка не доїла, ти пішла їй допомагати. Каша з Гаврюшею. І у нас є поповнення. Дивіться, яка є красота. Бачите? Вчора ми обмінялися кроличка на кроличку. Ось така красуня. <laughs> Як намальована, слухайте, як картинка. Порода Рекс. Бачите? Я звідси одного кролика прибрала. <coughs> Той, що був з вухами, я його прибрала. Він був маленький, менший, чим цей, чим цей, що без вух. Бачите? Я того прибрала, а цього лишила. Цей такий цікавий. Він грається, скаче. Я тільки в, в сарай заходжу, то він такий довольний. Та я його лишила. Думаю, хай буде. Квочка сидить. А цю дівчинку була чорну відсадила. Ну, тепер назад сюди посадила, бо тій треба клітка, щоб була. О, бачите? Тут оці дві сидить. На одну біленьку ми таку, на одну термонку ми помінялися. Я їм дала термонку тим людям, а вони мені дали ту кроличку. Дали цю красоту. Так що, <laughs> боже, яка вона гарнюня. Ті вушка такі розмальовані. Така класна, така в неї шубка ніжна, така, ой боже. Бачите, яка красотка. Красотка яка. <laughs> Як намальована, чесне слово. Сьогодні <laughs> Дашка скаче. Сьогодні рано дивлюся по камері, думаю, що ж таке, Дашку видно, Машки не видно. Думаю, родила вже чи що? Я бігом сюди, але ні, ще нічого не родила. Ще, ще нема малят. Тільки щось постійно мала біжить в цю клітку, а велика біжить в цю клітку. Чого так, не знаю. Хм. Місцями хочуть помінятися. Отак, отак, отак. Видумщиця моя мала. Дашуня, що то ти так скачеш? А? Що то ти так скакала? Курі мої бігають.
Тоже всі довольні, всі щасливі. А, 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 так. А. Це ж треба ще ж повиділуватися. Це ж не може бути просто так. Да, Дашка, треба ще ж повиділуватися, каже. Дівчата теж там скачуть собі в клітки, граються. Всі довольні, всі щасливі. Кролик єсть. Ця дівчинка, бачу, зерно їла вночі. І бігом водичку рано пила, я дала, то вона напилася. Бо ж думаю, як вона себе буде поводити. Боже, яка красота. Яка теплінь робиться. Прямо я не можу, так тепло на дворі. Дашка, ти вибігла? Да? Ти вибігла? Надо буде сьогодні трохи поприбирати. В дворі позагрібати на кубки. <laughs> Вибігла і назад забігла. Цей холодильник я не знаю. Може, я з нього брудера зроблю. Щось я з нього придумаю. Якби хто вмів би, щоб мені зробити з нього інкубатор, а він такий здоровий, вмістительний цей холодильник. Я бачила, з, інкубат... з холодильників роблять інкубатори. Якби хто мені зробив з нього, було б дуже добре. Здоровий. Туди би, певно, триста яєць то точно би влазило, як не більше. Тільки ніхто не вміє. І все. Квочки мої теж сидять. Маша, ти де? Маша моя гуляє. Вчора на ній кліща витягнула. Да, сидять квочки, ще води треба дати. Їсти є. Слухайте, які вони розумні, поїдять вдвоє. От вони ходять, з гнізда двох злазять, поїли і назад сідають. Які молодці. Хочу зараз, мабуть, ту квочку теж переведу сюди. О, а туди кроличку відсажу. О, хтось яйце загубив. Бачите, хтось загубив яйце. Там курочка сидить. Сидить, несеться. Тут треба буде поприбирати. Побілити клітки хочу. В козів там побілити, тут повибілювати кліточки, бо як будуть козенята, щоб були в чистенькому. В общем, у мене є робота на сьогодні. Буду зараз працювати. Зараз буду наводити порядки.
Дашка, що ви гратися підете, ні? Га? Підете гратися чи ні? Мама зараз піде розведе вапно і буде білити тут у вас, да? Сьогодні така погода, так тепленько, так добре. Буду сьогодні цілий день з вами тут гратися. Боже, ну яка ж ти хороша. Яка ж ти хороша. Яка ж ти красуня. Я не можу. <laughs> Яка ж ти лялечка. Ще якби десь би такого б кролика виміняти, взагалі була би сказка. Да, дівчинка? Вообще була би сказка. Безвухий, ти бачив, яка там невеста, бачив? Ой, безвухий вчора її зачуяв, то слухайте, клітку мені розносив. Кавалер? І все. А та топче, та боїться похудати. Так що, друзі, такі то справи. Є у мене на сьогодні план роботи. О, будемо сьогодні займатися. Дашка, будемо сьогодні займатися, да? А вас, як завжди, люблю, цілую, дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока. Так, вапно я вже розвела. Зараз буду приступати білити. Дівки мені територію освободили, десь погнали гратися. А вон вони. Вони собі бігають. А я пішла працювати. Так що так. Якось так. Що вийде, покажу вам. <laughs> Так, ну що, друзі, я повибілювала клітки. Тут повибілювала, тут ще сохне, і там ще сохне, бо мокре. І ця сторона ще сохне. Ще чуть лишилося, у мене було трохи вапна, то шурнула трохи щіткою. Отако. Бачите. Кінчилося вапно, тут уже дотирала, чим було. Не хватило мені ще побілити там в кузовнику. І ще свинячі клітки хотіла теж потерти щіткою. Теж не хватило. Тут цю стінку пробілила, клітки дівкам повибілювала. У них вже чистота і порядок. Бачите? Кролятники теж повибілювала. О, тут оцей, звідси квочку забрала, туди занесла, тут побілила. Той кролятник побілила. Цей зараз підсохне, одну кролицю, бо там дві. Одну кролицю, ту білу маленьку перекинемо туди. Хай там буде. Тут я теж повибілювала. О, і ще хотіла тут оці железяки побілити. Не хватило, нема в мене вже чим його білити. Хотіла побілити. Що таке? Я ж їсти вам дала, кашуня. Со, доця. А? Ой, Боже. Сипала зерно і на дитину насипала. На дитину насипала.
Що, Дашка? В Дашки теж побілила. О, красота. У нас красота. Чисто, да, Машка? Ми гуляли, каже, довго, тільки позакривала їх. Ця стінка то ще не просохла, теж просохне буде, біленька буде. Там вже потрохи починає сохнути. Потихеньку, помаленьку робиться порядочок. Ще тут на дворі теж побілилися клітки. Тут мені Діма дверку або стягне, або, мабуть, її викине, бо там і проволока вже порвана. Теж повибілювала клітки. Приготовила, вже морозів таких нема, то ми вже скоро будемо переходити на вулицю знову. Їм на вулиці тут буде лучше. Зараз візьму ще води, помию цю двері в, куроля... в курятнику, щоб було чистенько. І все. Аріска миші ловить. От вона у мене хороша. Миші, криші, криси ловить. Кругом її хватає. Кругом заліза. Тут ще теж треба повичищати. Ці гімна повикидати. Там у мене курочка сидить. Там пару штук знеслися. Отаке, в общем. Такі то справи. Потихеньку наводимо порядки. Тут теж потім загребеться. Мусор повикидається, буде чисто. Кролятники поскладаються, буде, буде красота. Потім треба буде той мусор вивезти. Буде ідеально. От. Все, друзі, до зустрічі в наступних відео. Всіх люблю, цілую. Всім гарного дня, бережіть себе та свої родини.